Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 додати 8. 1 відняти 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ти, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 0 буде 1, 1, дорівнює 1, дорівнює 1, 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.